У Черкасах функціонує Маріупольська педіатрична амбулаторія. У релокованому медзакладі працюють шістнадцять фахівців не лише з Маріуполя, а й з інших міст Сходу. Нині там обслуговують майже сотню маленьких пацієнтів. Як облаштувалися на новому місці, Ірина Васюра розповість.
Маленького Тимура біля реєстратури забавляють лікарі. Сьогодні разом із мамою він прийшов на свій перший прийом. Цю амбулаторію обрали через зручне розташування.
Знайшла його в Фейсбук, і мама скинула інформацію. Прийшла, щоб заключити декларацію. Ну, мені дуже зручно, я поруч тут проживаю, і мені недалеко з дитиною ходити до лікаря. Дуже сподобалось, хороші лікарі. То щось нас покусало.
Оглядає Тимура лікарка Лариса Бурикіна. Вона родом із Маріуполя і має тридцять п'ять років стажу. Разом із чоловіком вони працювали у міській дитячій лікарні і до останнього надавали допомогу дітям рідного міста під ворожими обстрілами.
Коли ми зрозуміли, що вони нищать просто жителів міста Маріуполя і скидають бомби на житлові квартали, на будинки, оце було найстрашніше. Тому ми прийняли рішення під обстрілами, але треба якось вибиратися. Зараз, звісно, що ми дуже раді, що ми працюємо, що ми повернулися в свою професію, що ми можемо допомагати нашим маленьким пацієнтам, що ми комусь потрібні, що ми корисні.
У кожного тут є власна історія про те, як розпочати життя з нуля. В цій амбулаторії шістнадцять працівників. І серед них не лише мешканці Маріуполя, чимало вимушених переселенців із інших міст та сіл Донеччини та Луганщини.
Міньйончики. На кожному кабінеті свій, щоб було веселіше і діткам приятніше.
Медсестра Тетяна Ліхно показує, як вона старанно задекорувала приміщення, аби маленьким пацієнтам було затишно. У наново відкритій амбулаторії власноруч зробили ремонт. Після того, як втратили майже все, радіють, що знову можуть працювати і допомагати діткам.
Ми раді кожному дню, що прожили. Ми дуже цінуємо життя. Тепер зовсім, зовсім по-другому у нас. Тікали в квітні, дуже важко, з одною сумочкою. З Луганщини я приїхала, місто Кремінна. Попрацювала вдома я тридцять п'ять років в педіатричному відділенні.
До війни Маріупольська педіатрична амбулаторія обслуговувала шістдесят сім тисяч населення. Тепер, після релокації вимушеного переїзду у Черкаси, тут готові приймати дві тисячі сімсот маленьких пацієнтів.
З нами можна заключити декларацію, ми надаємо направлення, лікарняні, рецепти, можемо зробити Е К Г, виміряти рівень цукру, там подивитися уші і носи, і, ну, тобто все, що може первинка, ми все це надаємо.
Працівники цього медзакладу уклали вже сімдесят п'ять декларацій з черкащанами і тепер шукають у свою команду сімейного лікаря, аби мати змогу допомогти ще й дорослим членам родин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.